Ти вже знаєш, хто іменинник, і знаєш, що він запрошує тебе на свято. А чи знаєш ти, де народився Ісус? Може, в найпрекраснішому палаці? А ось і ні. Зараз я розповім тобі цю історію. Слухай уважно. В той час, коли мав народитися Ісус, його батьки Марія та Йосип були далеко від своєї домівки. Справа в тому, що правитель цієї країни, кесар Август, видав наказ зробити перепис. Усі-усі люди мали піти і записатися в місці свого походження. І тому Йосип з Марією вирушили зі свого міста Назарета у Віфлеєм. Настала ніч. І в маленькому містечку не було жодного вільного місця для майбутніх батьків. Змучені дорогою, Марія та Йосип шукали прихисток. Їхні серця стикалися від тривоги. «Де ж нам переночувати?» – запитала Марія. Йосип похитав головою. «Не знаю. Можливо, нам пощастить знайти якусь стайню?» І справді, у кінці села вони побачили невелику печеру, де пастухи зберігали своїх овечок. Вона була темна та холодна. Але для Марії та новонародженого Ісуса це стало найкращим прихистком. Бог знав це наперед і як дбайливий батько слідкував за усім. Чому ж він обрав місцем народженого свого сина печеру, де були вівці? Якби Ісус був народжений в королівському палаці, хіба прості люди могли прийти його привітати? А вже ж ні. А ти спробуй попасти хоча б до мера нашого міста в гості. Небесний батько дуже бажав, щоб раділи народженню його сина усі люди, багаті і бідні, прості і знатні. Так і сталося. Понад 2000 років Різдво святкує увесь світ. Але Ісус зараз на небі.
А думав ти про те, як же нам бути присутнім на вечірці? Може, потрібно сісти в літак і полетіти на небо? Звісно, ні. Ось послухай. Моя бабуся живе дуже далеко від моєї оселі. Їй майже 100 років. Вона має багато внуків і навіть правнуків. І хоч між нами велика відстань, це не заважає нам святкувати її іменини. Ми збираємося родиною в себе вдома, інші родичі у своїх будинках. Телефонуємо по відеозв'язку, щоб привітати і побажати довгих літ. А подарунки для неї ми відправляємо поштою. Ісус – дивний іменинник. Він приходить до тих, хто його кличе, щоб разом радіти Різдву.